Українці мають найбільшу кількість українських народних пісень, які пройшли шлях такий довгий, відшліфувалися в народі. Я вважаю, що це наш генетичний код, це наша історія, це те, що ми повинні, чим ми повинні дорожити і популяризувати, тому що енергетика така, що вона додає нам сили і наснаги на майбутнє. Тому я б дуже хотіла сьогодні побажати тим артистам, які починають, починайте з народних пісень. Знаходьте такі пісні, які ще не співалися. Вони є, наприклад, у бібліотеках, там, в збірниках, треба шукати, бо я це робила, я знаю, що вони є, і співайте. Може, свою бабусю попросіть, щоб вона заспівала. Тому шукайте, знаходьте і співайте, бо це навіть я по собі знаю. Це не тільки енергетично вам допомагає, а це і в голосовому плані, це розвиток ваших голосового вашого апарату і, звичайно ж, емоційно дуже щедро лікує наші душі. Згадайте кожну народну пісню і заспівайте. Я, наприклад, співала, коли мені було погано, і зараз співаю.